Ми трошки задумалися, як же назвати нашу виставу, дію. Довго сперечалися, але потім все ж зайшли, що добре буде синергія. Синергія – це таке поняття, яке трактує, що один плюс один дорівнює три. Це сильна, кажется, така сторона цього дійства. І ми назвали синергія. А вже потім все как-то легко как-то разложилось по полочкам, мы подготовили свої роботи. Я відношу себе до концептуалізму. Як, ну, громко звучить, але концептуалізм, як сказав Джозеф Кошут, після Дюшана все мистецтво стало концептуальне. Тобто ідея, концептус, вона настільки стала сильна, що вже даже трактуется и усилює работу саму чуть ли не в два раза. Вы вот заметите, что многие художники, що вони стали робити? Даже вот такі прості живописцы стали подписывать свои работы. Ну, тут это когда, возможно, может быть, знаете, для усиления своей работы, вот когда не хватает вот этой энергии и вот сказанности в своей работе, идет дополнительная какая-то строчка, которая усиливает эту работу, ну, чтобы, видно, до конца раскрыть то, что хотел сказать художник. А концептуализм, он сам по себе, он на этом построен, понимаете? Я, допустим, очень долго думаю, размышляю, что я хочу создать, ну, який твір. Ну, не так часто пазл складується швидко, треба подумати. І я дуже, ну, як ти кажуть, медленно роблю роботи. Є художники, які роблять по три, ну, там, по дві роботи у неділю. Я не можу, у мене, дай Бог, що я сотворю там одну <laughs> за пів місяця. І потім, коли вже пазл складується, я приступаю уже к непосредственно выполнению своей работы. Вот то, что уже думаю, что она уже готова, и я ее довожу до ума, до кондиции. А потім вже все, робота завершена, це вже не моя робота, вона уходит в социум, и уже непосредственно сам уже зритель оценивает мою работу, воспринимает ее, не воспринимает, это уже вторично. Ну, она уже не моя, она уже, как говорится, мне не принадлежит. Володя Белякевич — это Володя. Он лучше сам, конечно, выразит то, что он, кажется, старается сказать своими работами. А для меня, чем он близок, он близок именно, вы знаете, есть какая-то, вот, с одной стороны, как бы играть противоположностей, а с другой стороны, видите, у меня все, все построено на какой-то сух, сухости геометрии, у него взрыв эмоций.
Вот, и он это смотрит через свою призму, я через свою. У него абстракционизм, он больше такой поллоковский, понимаете, у меня больше мондриановский. Знаете, вот инь и янь. Это два понятия, они вроде бы и противоположные, да, а вместе с тем они в совокупности, они дополняют друг друга, они усиливают друг друга.
З приводу е, синергії, да, от коли ми вигадали назву для е, спільної виставки, е, я собі перечитав, собственно, що це, що це має означати, е, що таке синергія взагалі. Це щось таке, що е, при злитті двох народжує щось третє. І мені дуже сподобалася концепція. Чому? Тому що, по суті, ми два різні художники з двома різними підходами до відображення своїх там якихось думок, рефлексій і так далі, тому подібне. Але, тим не менше, мені дуже подобається творчість Слави. Я з задоволенням прийняв його, ну, якби, пропозицію разом зробити виставку. І в даному випадку синергія – це щось таке, ми разом створюємо щось загальне для нього і для мене. Тобто єдину площину абстракції, в якій він перебуває, я перебуваю, він зі своїм геометричним підходом, я зі своїм експресіоністським. От, тому це якби одна із гілок роздумів з приводу синергії. Да? Тобто він, я і народжується щось третє. Якийсь синтез такий. А друга гілка – це взагалі про творчість, коли е, йде діалог між художником і картиною. Це породжує м, із хаоса е, щось під назвою картина, да, яка передає якийсь сенс е, посредством е, там, фарб і текстур в моєму випадку. І є ще один діалог, і теж синергійний, це діалог між глядачем і картиною. Коли глядач підходить до картини, дивиться, картина – це те, що я туди вклав, у глядача з'являється щось інше. Його власна думка, його власна рефлексія на картину, його власна реакція на кольори, текстури, на те, що там написано. Я взагалі намагаюся не давати багато фігуративу. Чому? Тому що мені подобається, коли людина сама міркує. Вона бачить там мінімум якихось символів відкритих, і через колір, і через текстуру вигадує свою історію про цю картину. Взагалі, всі мої картини – це такі історії, в яких є точечка відправна, пролог, з якої починається історія, з якої я починав історію, і з якої е, маю надію, що глядачі починають свою історію. Тобто вони бачать якийсь символ, зрозумілий для них, з цього символу починають розвивати свою історію, передаючи там словами чи думками те, що вони бачать на полотні. Десь так.